Ігор Нижник – лікар-травматолог, працює в Коломийській центральній районній лікарні, в медицині вже 20 років. Проте усміхнений та скромний чоловік живе не лише улюбленою роботою, він патріот. Тому був учасником революції 2004 року, активним євромайданівцем та разом з коломийськими колегами рятував поранених. Каже, так склалися обставини в Україні, що стояти осторонь просто не можна.
Так обставини склалися в моєму житті, в житті багатьох людей і в житті країни, що така склалася ситуація в країні, що хтось мусив вирішити цю проблему. Для нормальної людини в даний період часу немає якогось вибору, чи їхати, чи не їхати. Всі повинні допомогти країні в якийсь певний період часу. У кожного повинно бути щось. Ти країні також щось мусиш віддати, а не тільки брати в країни все.
Коли почалася війна, Ігор Нижник на схід їздив часто. Там з колегами відкрив волонтерський пункт. Рятували поранених в Щасті, Дебальцевому. Проте небайдужому медикові цього було замало. Він пішов у військкомат, написав заяву, аби його призвали в армію. В січні 2015-го нетривалі навчання на Житомирщині, і Ігор Нижник уже військовий лікар, прямує в зону бойових дій.
300 чоловік з четвертої хвилі мобілізації направили по всьому фронту, починаючи від Луганська, кінчаючи Маріуполем, як хто куди попав. Я був направлений в 66-й військовий мобільний госпіталь, це місто Красноармійськ Донецької області, де я пройшов ще додатково місячні курси, де мене навчили надавати допомогу під час важких поранень. І далі мене призначили, я по званню майор, а мене призначили начальником групи медичного підсилення.
Мар'їнка, Курахове, Красногорівка – там найбільше часу і провів Ігор Нижник. На війні мав бути рік, але через недостатність військових лікарів залишився ще на півроку. Каже, кожен день був особливим і небезпечним.
Кожен день не подібний на другий день. Про кожен день можна розповідати цілу передачу, як у вас, або складати цілий художній фільм, тому що надзвичайно напружені обстановки, надзвичайно доленосні для людей випадки. Один з самих важких моїх днів це було в червні 2015 року, коли був масивний наступ на Мар'їнку. Біля двох діб, що з їхнього боку, що з нашого боку, ну спочатку з їхнього боку велася масивна артилерійська підготовка. Що значить масивна артилерійська підготовка? Це там, де люди практично не приймають участі. Під час цих артилерійських ударів Загинуло багато наших хлопців, а ще більше було поранених. Поранених осколками снарядів, осколками танкових снарядів. І от тоді в нас то був найважчий день.
За добу тоді поранили майже 40 військових, і це на невелику групу медиків. І, звісно, брак усього, кілька машин, старенькі УАЗи, обладнані власноруч медикаменти, які тоді переважно передавали лише волонтери. Особливо дякую Ігор Нижник Наталії Войцехівській та своїм колегам, які постійно збирали найнеобхідніше для поранених.
Я начальник групи підсилення, травматолог, два хірурга, один з Франківська, можливо, буде навіть нашу передачу дивитися, йому буде приємно, що я його згадаю, Михайло Глагович, він завідуючий дитячою хірургією Франківської обласної лікарні. І Ремезюк Едуард, це хірург з Тернополя, також кандидат медичних наук, доброволець цієї армії. Анестезіологом у нас був з Чернівців Красовський Андрій. Як бачите, нас всі називали Бандерівською бригадою, тому що всі були з цих областей західноукраїнських.
Фактично щодня є поранені, щодня обстріли, щодня небезпека. Ми маємо пам'ятати, що війна триває, і маємо дякувати тим, хто нас захищає, цінувати кожну мить свого життя, вважає Ігор Нижник.
Заїхавши в зону чи побачивши її по телевізорі, це, напевно, фільми жахів ховаються від того побаченого. А ще коли ти побачиш оце горе оцих людей, стогони цих солдатів, то це не можна словами передати. І що я вам хочу сказати, це ми повинні цінувати оцих солдатів, які далі там залишилися і які бережуть наше життя, яким ми тут живемо, які не дають ворогу зайти в Коломию, у Франківськ, Чернівці, не дають зруйнувати ці домівки, не дають зруйнувати оце життя, яким ми живемо повсякденним життям. Було звільнено активного громадського діяча, члена вільної профспілки медиків Коломийщини Молодія Володимира. Звільнено за невеличкі порушення, за те, що він, займаючись профспілковою роботою, запізнився декілька разів на роботу. Ви розумієте, не може так бути, що активних людей, активних громадських діячів, активних членів профспілки звільнюють ні за що. Система не може карати патріотів. Ніхто в країні не залишиться, коли їх не буде. Ми просимо голову райдержадміністрації розібратися в цьому питанні.